Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗатурЛяндія. Сьогодні дев'яте березня, дощовий день такий. Особо на вулиці нічого не поробиш, є час. Рішив, коротше, я замінити форсунки в оприскувачі. Оце нові форсунки трьохсекційні купили. Цього року плануємо вносити КАС. То благодаря раді іменно цієї форсунки купили отакі. Не хотіли одну купляти. Або практично ціна те саме, що три. От. Тим більше тут не знаю, для чого той усікатель, всі кажуть, усікатель, для чого він тиск усікає, чи що щось. Ну, коротше, хто знає, то напишіть, що це воно означає. О, буду зараз помаленьку міняти. Тут розпилитель іде він е- штільовий. Може, зараз покажу, буде видно. Коротше, на ньому пише сто десять, ер ес сто десять градусів на нуль три. Тут теж такі є. Це видно, там грубша капля, тут сто десять на нуль два, значить тонша, і тут йде на п'ять дирок під КАС. Ну то благодаря оцій о штуці ми вирішили замінити оці всі. Відкрутив хомута, він заржавівший такий, що то капець. Але крутиться, не будемо міняти. Ну, може, де якийсь треба буде. А тут туго знімається, щоб не лопнув шланг. Зараз попробую строїтельним феном трошки підігріти, може стане м'якше. Що злізе. Ну, не то, що надіюсь, вона по-любому злізе, в неї варіантів нема. Зараз поставимо нові ці форсунки там. Будемо пробувати на інших тих форсуночках. Може, на жовтій попробуємо, не знаю. Ну, у нас оця отака синя, ото і вона і тут стоїть. От. Коротше, зняв одну. Ну, от така вона. Заводська. Ну, стандартна те, що колись продавалася з оприскувачами. Вона кріпилася тут на отаких, отаких защолках. А ця нова, вона тут має болтика. То зараз буду сверлити. А во місце видно, де та була. Ну, тако просто зараз буду сверлити з того боку М шість. Шайбочка, гравірок і гаєчка, і все. І так двадцять штучок. Не знаю, буде гарно воно робити, не буде. Ну, я думаю, буде. Ну, гірше точно не буде.
Може, хтось посоветує, що, як тут, скільки, який тиск давати їй, яка швидкість приблизно. Ми завжди оприскували на четвертій повишенні, на Т двадцять п'ять. Тиск, ну, тиск завжди от не доходив до цієї позначки десь в районі два-три. От. Швидкість, ну, приблизно, ну, приблизно десять кілометрів за годину. О, коротше, якось тако виходить. Воно сверлю тут сверлом шість і вісім. Шестерка свободно влазить. Отака воно йде.
We gon' make it through, through.
Всім добрий день. З вами та сама ЗатурЛяндія. Вчора я не вспів доробити всі, та й ще, блін, крайню затягував, мені лопнула. Сьогодні поїхав, купив другу. А от поставив вже всі, всі стоять. Отак вони щось типу того виглядають. Але оце то просто кошмар. Зараз буду, зараз познімаю їх. Ну як, просто шлангом повідкручую. Затру легенько. Є краска і покрашу, бо ну, не можна дивитися навіть на те. Оце во всяке, оце вже воно від хімії по-, поржавіло. Раз вже робити, то треба робити добре. Вода в рази відрізняється від вчорашньої. Просто небо і земля, зараз сонце світить, аж робити хочеться щось, то не то, що навіть вон бджоли повилітали. Вчора тут такий дощ валив цілий день. А сьогодні, а сьогодні благодать. О, дивіться, що робиться. Так, зняв я шланги. Зараз чітко все почищу і помалюю. О. А куди таке? Невозможно.
One time for your mind, say yeah, yeah. Well, I'm ready for you. Come, let me show you. Want to groove, I'm sure you how we move. Mister D J, up on the replay. Mister D J, won't you turn the music up? All they keep on the dance floor, wanting some more. Mister D J, won't you turn the music up? All they keep. Mister D J, up on the replay. Mister D J, won't you turn the music up? All Wanna dance for one in summer. Mister D J, won't you turn the music up?
Ну що, позатирав я. Зараз візьму розчинником обезжирю. Воно підсохне. Закалапуцю краскою. Краску закалапуцю. Не буду я її компресором. Попробую пензликом, якщо погано вийде, то тоді хіба. Ну, тако якось воно вийшло. Думав пензликом малювати, коротше, щось мені недобре пензликом, рішив пульверизатором. Як новенький, блін. От такий. Як новенький. От так. От так. Робота зроблена аж, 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 аж на душі добре. Ще б не та клята війна. От. Все. Зараз буду приступати до чистки і покраски культиватора. Ще на черзі стоїть. Так що оставайтесь на каналі. Ставте лайки і підписуйтесь, звісно що.